Найстрашніший обстріл столиці 2 січня допомогла здійснити камера з квартири киянина. СБУ викрила нову схему росіян. Усі подробиці розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни стежили за київським ППО 24/7 завдяки одній із камер на будинку. СБУ викрила нову схему ворожих спецслужб. Відеоспостереження заблокували.
СБУ заблокувала веб-камери, які засвітили роботу ППО під час ракетної атаки РФ на Київ 2 січня. Служба безпеки по гарячих слідах встановила адреси і демонтувала веб-камери, які транслювали роботу ППО та локації критичної інфраструктури Києва під час повітряної атаки РФ 2 січня.
Як з'ясувалося, російські спецслужби змогли проникнути у мозок двох роботизованих онлайн-камер. За даними кіберфахівців СБУ, один із пристроїв знаходився на балконі багатоквартирного будинку і використовувався в місцевому ОСББ для моніторингу прибудинкової території. Втім, росіяни використовували камеру як шпигунів за ППО.
Проникнувши до її налаштувань, спецслужби РФ змінювали кут огляду та під'єднали її до стрімінгової платформи в YouTube. Таким чином, окупанти приховано фіксували всю візуальну інформацію у діапазоні роботи камери. Інший пристрій зовнішнього спостереження заблоковано в одному з житлових комплексів Києва. Мешканці використовували його для нагляду за прибудинковим паркінгом. Кіберфахівці СБУ встановили, що цією веб-камерою ворог віддалено керував для прихованої фіксації прилеглої території, у тому числі об'єктів критичної інфраструктури.
Про те, що камери живуть своїм життям, ніхто й не здогадувався. Втім, 2 січня один із власників камери зрозумів, що його використали як наводчика.
Нову камеру у 2019 році для нагляду за прибудинковою територією, за приватним автомобілем. Декілька місяців назад помітив, що камера сама змінює налаштування і підіймає горизонт. На це не звернув увагу, не піддав якомусь там значенню. Сьогодні помітив в телеграм-каналах, що є відео роботи ПВО з моєї камери. Приїхав на квартиру, зустрівся з працівниками Служби безпеки України. Свою провину визнаю.
Завдяки цим камерам ворог збирав усю інформацію у реальному часі і, відповідно, коригував удари по столиці. До слова, такі взлами камер українців у реальному часі – не рідкість.
За всіма викритими фактами тривають комплексні заходи для нейтралізації нових спроб ворога вести розвідувально-підривну діяльність через онлайн-камери. Загалом з початку повномасштабного вторгнення РФ кіберфахівці СБУ заблокували роботу близько 10 тисяч IP-камер, які ворог міг використовувати для коригування ракетних обстрілів по Україні.
СБУ закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер на офіційний чат-бот СБУ Stop Russian War Bot. Також Служба безпеки нагадує про заборону на зйомку і оприлюднення відео і фотоматеріалів щодо діяльності сил оборони, а також наслідків ворожих обстрілів. Публікація таких фото і відеоматеріалів розцінюється як коригування ворожого вогню і є злочином, що карається відповідно до закону. Санкція статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України передбачає покарання за такий злочин у виді тюремного строку до 12 років.
І нагадаємо про наслідки атаки 2 січня, яка отримала назву наймасштабнішої атаки на столицю з початку повномасштабного вторгнення. Адже лише за ранок рашисти випустили понад 60 ракет, 10 з них – аеробалістичні кинджали. Особливо страшні наслідки були у Солом'янському районі, де ракети попадали у житлові будинки. Бійці ДСНС кілька годин проводили рятувальну операцію, аби звільнити заблокованих у палаючих будинках людей. Лише у цьому районі 49 постраждалих та двоє загиблих. Крім цього, уламки попадали у Святошинському, Шевченківському, Оболонському, Голосіївському та Дарницькому районах Києва. Горіли склади, автівки, ринок, пошкоджено школу. В укриттях довелося сидіти мамам з дітьми, від народження яких не минуло й доби, а вони вже були вимушені познайомитися із терором Путіна. Страшні наслідки атаки і в Київській області. Зокрема, у Вишневому пошкоджено 5 багатоквартирних будинків. В громадах пошкоджено низку приватних будинків та 75 автомобілів. Через падіння уламків трапилася пожежа в недобудованій церкві, пошкоджено декілька підприємств та складські приміщення. Ушкоджень зазнав один із обласних медзакладів. За оперативною інформацією, там загинуло подружжя. Ще 16 людей було поранено, серед яких одна дитина. Не менше горя росіяни наробили і в Харкові. За словами мера міста Терехова, через атаку постраждав 41 житловий будинок. Одна з ракет влучила в магістральний газопровід. Через обстріли постраждало понад 4 десятки людей, серед яких п'ятеро дітей, троє дев'ятирічних хлопчиків, а також дівчатка віком 6 і 13 років. У підлітків виявлені вибухові травми, забої, акубаротравми та гострі реакції на стрес. 91-річна жінка, яка колись пережила Другу світову війну, не пережила рашистів. Вже на вечір 2 січня кількість постраждалих від атаки РФ в Україні збільшилася до 127. Загалом п'ятеро людей загинуло. І поки росіяни раділи у коментарях влучанням у житлові будинки мирних українців, харків'яни передали вітання Путіну.
Да. Игорь Александрович, русские, русские.
Інші плакали не через зруйновані квартири, а від, як би це не звучало, радощів, що рятувальникам вдалося витягнути зі зруйнованого будинку папугу, кота чи собаку. Так воює путінська армія, і вона зупинятися не збирається. До слова, наступний масований удар по Україні прогнозують вже за 4 дні. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телеканалу «Київ».
Питання у ракетах: скільки вони собі можуть дозволити випустити наступного разу, і чи зможуть вони поповнити цей запас?
А втім, наразі атака 2 січня залишається найстрашнішою для столиці. Нашій ППО вдалося відбити 10 із 10 кинджалів. Хлопці навіть показали, як це було.
20 секунд в зоне. Yes! Yes! Да! Сбили!
А як ви гадаєте, чому майже через 2 роки війни українці випадково або ні допомагають ворогу коригувати вогонь? Напишіть нам у коментарях, тисніть вподобайки і підписуйтесь на канал. І не забувайте про тих, хто рятує нас щодня. Слава Україні!